Менеджер Ломи Егіс Клімас висловився про майбутнє Василя. Ви думаєте, що Лома може завершити кар'єру без поєдинку проти Джервонти Девіса? Адже це бій, який він завжди хотів. Лома може робити те, що йому хочеться. Василь може завершити кар'єру або може побитися з Девісом. Раніше у Top Rank надійшла пропозиція щодо бою з Ломою. Бій Ломи проти Девіса міг відбутися ще у 2024 році. Олександр Усик назвав найскладнішого суперника у своїй професійній кар'єрі. Я почуваюся чудово і готовий вийти на ринг з будь-яким опонентом. Моя мета – знову спробувати перемогти в поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу. Поки що рано щось говорити про мою кар'єру і оцінювати мене, поки я не повісив рукавички на цвях. Найважчим суперником у моїй кар'єрі є Тайсон Ф'юрі. Він дуже непередбачуваний і точно повернеться до боксу. Можливо, не як боксер, а вже в іншій ролі. Директор і тренер команди об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика Сергій Лапін висловився про майбутнє боксера. Ми хочемо зробити наступний табір в Ер-Ріяді. Люди, які є в тренувальному таборі, завжди дуже важливі. Для табору немає значення, де ви знаходитесь. Проведення тренувального табору в Ер-Ріяді може бути корисним для Усика, тому що Олександр добре там сприймає клімат і умови перед боєм. Мета нашої команди зараз одна: Усик знову має знову стати абсолютним чемпіоном світу. Він готовий до цього, Олександр перебуває у чудовій формі, сказав Лапін. Відомий британський промоутер Френк Ворен висловився про майбутнє Олександра Усика. Ми звернулися до ВБО із запитом про обов'язковий захист, і там схвалили цю ідею. В Усика зараз є три варіанти. Він або б'ється з Дюбуа за всі титули, або дає згоду на обов'язковий бій з Паркером, або він відмовиться від титулу ВБО. Думаю, Усик обере варіант з Дюбуа. Бій добре зайде як на Уемблі, так і в Ер-Ріяді. А Паркер проведе вже бій з переможцем, сказав Ворен. Британський промоутер Едді Хірн розповів, чи потрібно Олександру Усику завершувати кар'єру. Я вважаю, що Усик повинен завершити кар'єру. Чесно, уявіть, якби він пішов з боксу прямо зараз. Він назавжди залишиться одним з найкращих в історії. Але уявіть, ніколи не зазнати поразки, бути абсолютним чемпіоном у важкій вазі, абсолютним чемпіоном у надважкій. Що Усик отримає від бою з Джозефом Паркером? Яка мотивація знову битися з Дюбуа? Він вже його переміг. Але річ у тому, що в бою з Дюбуа Усик міг би знову стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. А що, якщо він раптово почне здавати через вік, якщо бої з Ф'юрі забрали у нього занадто багато сил, і якщо він програє Дюбуа, це ж буде справжній провал, чи не так? Сказав Хірн.
Відомий британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найвидатніших супертяжів в історії боксу. Лідером списку став легендарний американський боксер Мухаммед Алі. За ним розмістився Джордж Форман, який є найстарішим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Трійку лідерів закрив Джо Луїс. Майк Тайсон зайняв у списку четверту сходинку, Джо Фрейзер – п'ятий, Леннокс Льюїс – шостий, Евандер Холіфілд – сьомий. У топ-20 рейтингу присутні й три українських боксери. Володимир Кличко зайняв 12-ту сходинку, Віталій Кличко – 13-ту, а Олександр Усик – 18-ту. Дерек Чісора вважає, що Олександр Усик має провести наступний бій проти тимчасового чемпіона ВБО Джозефа Паркера. Я не бачу, щоб Даніель і Олександр зараз билися. За що ти будеш битися? Олександр його вже зупинив. Якщо він хоче довести, що він найкращий, йому потрібно захистити свій титул проти Джозефа Паркера. Щоби бути найкращим, потрібно битися з усіма. Він двічі боксував з Тайсоном Ф'юрі, двічі з Джошуа. Він боксував зі мною один раз. Він боксував один раз з Даніелем Дюбуа. Тож я думаю, що зараз він повинен дати шанс Джозефу Паркеру, сказав Чісора. Легендарний американський супертяж Евандер Холіфілд розповів, як би проходив його поєдинок проти Олександра Усика. Я думаю, скоріш за все, мені було б важко проти Усика. Мені було легко у бою з агресивними боксерами, я з ними дуже добре справлявся. Таких хлопців я міг перемагати, тому що вони нічого не могли зробити з моїм планом на бій. Легендарний британський супертяж Леннокс Льюїс назвав боксера, який завдав йому найсильнішого удару за всю його кар'єру. Леннокс виділив Шеннона Брігса. У кого найсильніший удар? Шеннон Брігс. Йому не вистачало витривалості, але Брігс точно знав, як прикласти вагу свого тіла для удару, сказав Льюїс. У 2010 році Шеннон Брігс був побитий Віталієм Кличком, після чого потрапив до лікарні. Відомий американський боксер Раян Гарсія пригадав свій арешт в готелі у 2024 році. Тоді Гарсію звинуватили у вандалізмі і взяли під варту. Я тоді вирішив з'їсти трохи грибів, я це вже робив раніше, але я спожив їх надто багато, просто втратив контроль. Я просто почав все трощити. Мало що пам'ятаю, я був просто п'яний, обдовбаний грибами, сказав Гарсія. Президент WBO Густаво Олівері повідомив, що зірковий боксер Теренс Кроуфорд буде позбавлений звання тимчасового чемпіона світу у першій середній вазі. Теренс Кроуфорд не повернеться до першої середньої ваги. Він автоматично буде позбавлений свого титулу тимчасового чемпіона ВБО після офіційного оголошення бою з Канело. Зараз його статус обов'язково претендента вже не є дійсним, сказав Олівер.
Зірковий чемпіон крузервейту за версією IBF Джей Опетая висловився про можливий бій супертяжа Олександра Усика проти Джозефа Паркера. В Джозефа Паркера, напевно, одні із найкращих навичок у супертяжах. У хорошій формі Паркер спроможний битися з найкращими. Я впевнений у тому, що в Усика будуть дуже складні раунди з ним, сказав Джей Опетая.